Я виходжу в короткий ефір. Підсумок дня ви вже знаєте. Було в турборежимі адаптовано цю кота в мішку угоду, те, тексту якої ми не знаємо. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше те, що ми маємо зараз перед собою дуже серйозну справу – відхилити цю угоду в Україні всіма силами. Але нам складно це зробити з причин. Кілька причин наступні. <coughs> Це те, що ми знаходимося на полі битви, де це все імплементують першочергово. Я сьогодні завантажила на Bastyon канал кілька нових відео, запрошую вас подивитись їх. Підписуйтесь на Bastyon, підписуйтесь на Telegram, ставте лайки. Дякую за донати. І хочу, щоб все ж таки ми зрозуміли, що нас заводять під протекторат корони, так я назвала сьогоднішнє коротке вечірнє відео, вихід в ефір, тому що це коронація неправди, коронація брехні, коронація того Машіаха, який, мабуть, вже запланований на певну дату. За моїми підрахунками, мабуть, дві тисячі двадцять восьмий рік, оскільки нова пандемія запланована, і її прописали вже на своїх сайтах різні глобалісти, в тому числі Інститут Джона Хопкінса. Нова пандемія запланована з осені двадцять п'ятого року по двадцять восьмий рік. Тож, друзі, готуємося, набираємося почуття гумору, перш за все, тому що це дасть нам змогу з посмішкою це все відхиляти. І ще хочу сказати, мене дуже веселить, коли до нас приїжджають такі персони, як принц Гаррі, подивитись на своїх тваринок, як відбуваються тут у нас технології, як відбувається все. Давайте будемо дивитися на ці події з розумінням, не втішатися цьому, а відкидати. Всім гарного вечора і мирного часу. Тримаймось!